Так, і поговоримо також сьогодні про вибори в Німеччині і про те, як, власне, результат виборів вплине на долю України. Зокрема, на виборах до німецького Бундестагу, за попередніми офіційними даними, очікувано переміг блок ХДС та ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцем. Це коаліційне об'єднання політичних партій Німеччини, Християнсько-демократичний союз і Християнсько-соціалістичний союз. Правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» прийшла другою, показавши найкращий результат у своїй історії. Лівоцентристська соціал-демократична партія Німеччини Олафа Шольца посіла третє місце із найгіршим результатом у своїй історії.
Так, і також коротко про Мерца і Україну. Фрідріх Мерц обіцяє збільшити допомогу Україні, а також закликає не знімати питання про її членство у НАТО. У 2022 році він одним із перших приїхав з візитом до Києва і відтоді виступає за максимальну підтримку Україні. Це була і залишається протиправна війна Росії, і є тільки одна людина, яка несе за це відповідальність. Її звати Володимир Путін. Тільки він один, заявляв Мерц, оцінюючи війну Росії проти України. Також в останні 2 роки Мерц як опозиціонер критикував Олафа Шольца за нерішучість у допомозі України та разом з іншими політиками не соціал-демократичної партії Шольца закликав дати Україні ракети «Таурус».
Так, і ще щодо новин з Німеччини, переможець виборів у Німеччині і майбутній канцлер Фрідріх Мерц надіслав у канцелярію Шольца меморандум про взаєморозуміння, який має на меті обмежити владу чинного канцлера, поки триватиме перехідний період перед зміною уряду. Про це писало видання «Більд». За даними видання, меморандум містить три ключові пункти. Зокрема, уряд Шольца більше не повинен приймати жодних зовнішньополітичних рішень, які не були б узгоджені із новообраною партією. Те саме стосується і ключових питань внутрішньої політики. Окрім того, нинішній уряд більше не повинен видавати жодних законів чи жодних розпоряджень, а також ухвалювати жодних урядових рішень. І третє – це те, що у міністерствах більше не має відбуватись жодних підвищень чи реорганізацій.
Так, і також Володимир Зеленський привітав Мерца. Він сказав, що розраховуємо на зміцнення Європи. Президент України Володимир Зеленський привітав блок ХДС та ХСС і лідера консерваторів Фрідріха Мерца з перемогою на виборах до Бундестагу. Чіткий голос виборців, і ми бачимо, як це важливо для Європи. Розраховуємо на продовження нашої спільної з Німеччиною роботи заради захисту життів і наближення реального миру в Україні, а також на зміцненні Європи. Йдеться у його дописі у соцмережі Х. Зеленський зауважив, що Європі потрібно вміти захищати себе, розвивати свої індустрії та досягати необхідних результатів. І також він побажав спільних успіхів, які принесуть ще більше єдності.
Так, і також додамо пропозицію Мерца про миротворців в Україні, яке ця думка шириться, зокрема, багатьма європейськими країнами. Зокрема, кандидат у канцлери Фрідріх Мерц не бере на себе зобов'язань щодо можливої участі Бундестагу у миротворчому контингенті в Україні. Цитую: «Я бачу це так само, як і канцлер, тобто Олаф Шольц. Це питання сьогодні взагалі не постає», заявив Фрідріх Мерц. І, окрім того, він зазначив, що перше питання, яке ми повинні собі поставити, чи продовжуємо ми підтримувати Україну, щоб вона могла себе захистити, запитав він. На його думку, Німеччина робить це в недостатній мірі, інакше б завтра не було вже 3 роки, які триває ця війна.
Так, і також Шольц визнав свою поразку і привітав Мерца з перемогою на виборах. Канцлер Німеччини Олаф Шольц визнав свою поразку на виборах до Бундестагу. Він також взяв на себе відповідальність за результати і привітав переможця Фрідріха Мерца. Це гіркий результат виборів для соціал-демократичної партії, це також поразка на виборах, заявив він після перших екзит-полів АРД і ЗДФ. Шольц наголосив, що наразі для СНПН варто рухатись вперед. Також він зазначив, що обійматиме свою посаду до останнього дня, проте дав зрозуміти, що не матиме жодного стосунку до формування уряду. І тепер інші мають знайти спосіб сформувати уряд. Таку заяву зробив Шольц. Водночас Мерц заявив, що він готовий взяти на себе відповідальність за країну. Ми, ХДС і ХСС, виграли ці федеральні вибори 2025 року. Я розумію відповідальність і масштаб завдання, яке стоїть перед нами. Я знаю, це буде непросто, сказав Мерц під бурхливі оплески, назвавши вечір 23 лютого історичним.
Так, і окрім того, також додам про думку Мерца, як захистити Європу, власне, від Росії. Він зазначив, що це найважливіше питання, яке варто вирішувати, це те, як захистити територію НАТО в безпосередній близькості від України. Лідер консерваторів вважає, що Європа повинна зміцнити власний оборонний потенціал на тлі зростання напруженості між США та Європою. Для мене абсолютним пріоритетом буде якнайшвидше зміцнити Європу, щоб крок за кроком ми дійсно могли досягти незалежності від США, сказав Мерц.
Так, і зараз детальніше ситуацію з переговорами, про які ми вже згадували раніше, і вибори в Німеччині, ми поговоримо з Миколою Бучиним, політологом, який прямо зараз вмикається до нашого етеру. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так, пане Микола, ми зачитували новину про те, що в соціальних мережах ширилась інформація про те, що сьогодні представники Росії та США знову можуть зустрітися у Ер-Ріяді, як це було минулого тижня, але російська сторона спростувала цю інформацію, сказали, що ніякої зустрічі не буде. Ми моніторили протягом дня, чи були якісь новини на цю тему, нічого не знайшли. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо все ж таки ця зустріч, можливо, таємно відбулася, чи може бути така ситуація, що таки долю України будуть вирішувати без неї?
Я не думаю, що така зустріч мала місце, тому що Дональд Трамп перед тим офіційно заявляв про те, що така зустріч готується. Потім була офіційна відповідь Росії про те, що такої зустрічі не буде. Я думаю, що якщо б така таємна зустріч була, то насамперед в, скажімо, таємничості був би зацікавлений, напевно, американський президент, тому що Росії навпаки було б вигідно роздувати і говорити про те, що ми домовляємося, це наша перемога і так далі. Тому в даному випадку очевидно, що ну, мають місце такі, знаєте, наївні сподівання Дональда Трампа, що Росія дійсно готова піти на переговори і на мир, і на певні поступки, що найважливіше. І, відповідно, такими заявами, і перед тим Лавров говорив про те, що Росія не готова поступатися і буде продовжувати бойові дії до того часу, поки не досягне своїх цілей, хоч і готова якісь там переговори вести. Тому зрозуміло, що в даному випадку очевидно, що крім першої зустрічі, де сторони просто спробували з'ясувати, чи там умовно Росія готова щось там домовлятися, йти на якісь переговори, інших реальних підстав для того, щоб зустрічатися і говорити, очевидно, не виявилося. Росія станом на зараз не готова йти на поступки, тому що її основна мета – це знищення цілої України. І зрозуміло, що в даному випадку вона поки що цієї мети не досягнула, і якщо вона відмовиться від тої мети, а почне там домовлятися, це теж буде боляче бити по її неоімперських певних прагненнях і цілях. З другого боку, Дональд Трамп дуже хоче швидкого рішення, швидкого припинення бойових дій і врегулювання, а це теж нереально, коли і Росія цього не хоче, і для України так само важлива не швидкість, а важлива якість результату і гарантії безпеки, про які теж, скажімо, Америка не сильно хоче говорити і забуває постійно. Тому я думаю, що в даному випадку просто має місце відмова, тобто видавання бажаного за дійсне. А поки що так виглядає, і, напевно, для щастя для України, що Росія і Америка більше не мають поки що про що говорити.
Так, пан Микола, маємо ще питання з приводу того, що мережею шириться дуже багато інформації про те, що нібито коли Україна з Росією підпишуть мирний договір, кілька європейських країн готові надіслати до України своїх миротворців. Скажіть, будь ласка, чи буде це однією з вагомих причин гарантій безпеки, і чи взагалі це реалізуємий такий сценарій, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, ні, сценарій цей цілком може бути реалізований, тобто тут з технічної сторони я не бачу проблем, тобто тут якщо буде домовленість, Росія на такі речі погодиться і буде воля з боку європейських країн, а так виглядає, що, наприклад, там Великобританія і ще низка інших країн готові цей варіант розглядати, то, звичайно, що технічно такий механізм можна застосувати і реалізувати на практиці.
Чи буде це гарантією, дієвою гарантією безпеки, сказати важко. Ну, по-перше, я, знаєте, завжди кажу, що найкращою гарантією безпеки є власні сили. Тобто міцна українська сильна армія, боєздатна, озброєна, сучасна, професійна, з високим бойовим духом – це найкраща гарантія того, що Росія двічі чи то й тричі подумає перед тим, ніж спробувати на Україну напасти. Якщо ж ми говоримо про європейських миротворців, ну, знову ж таки, це питання дуже кон'юнктурне. Поки що, напевно, це буде певним фактором стримування, але, ну, моделюємо ситуацію, там міняється ситуація в Америці, приходить знову якийсь слабкий лідер на кшталт Джозефа Байдена, який буде всього боятися і буде дуже нерішучим. З другого боку, Росія за той час, там, я не знаю, накопичує сили, робить висновки з помилок, які вона зробила у 22-му році, посилює і більш озброює армію, готується. Європа ослаблена, Америка слабка, Україну в той час гіпотетично там починається традиційні там політична боротьба, вибори, конфлікти і тому подібне. Ми стаємо ослабленими. Чому Росія не може напасти знову? Може. Тобто я тому, ну, звичайно, що це краще, ніж нічого, це можна розглядати як один з механізмів принаймні спроб гарантування безпеки для України, але, повторюся, вступ в НАТО і сильна українська армія – це набагато більш дієві механізми, ніж той, про який ми, власне, говоримо.
Пан Микола, скажіть, будь ласка, що ви можете взагалі сказати про новообраного канцлера Німеччини? Можливо, ви аналізували якісь його заяви чи меседжі стосовно України?
Ну, ми знаємо загалом, що християнські демократи, ну, якщо, можливо, не брати Меркель, яка так вже визнала свої помилки про те, що вона, скажімо, не зовсім не так, як потрібно, працювала і взаємодіяла з Росією, фактично спонсоруючи її агресію у свій час і готуючи її до агресії, то загалом християнські демократи, вони і загалом праві сили європейські, ну, як принаймні такі помірковані праві, не крайні, вони готові більшою мірою протидіяти Росії, більшою мірою допомагати Україні. І, власне, сам по собі вже факт приходу до влади більш, скажімо, правих консервативних християнських демократів, він вже сам по собі є хорошим фактом, хорошим результатом. Тому що, попри те, що Німеччина, ну, скажімо так, давала нам багато допомоги, багато зброї, але ми розуміємо, що там було багато нюансів. Німеччина як одна з, ну, як фактично найбільша економіка Європи, як одна з провідних країн світу, вона могла робити набагато більше і відігравати набагато більш провідну роль. Ми знаємо, що Шольц там гальмував, наприклад, там передачу Таурусів Україні. Шольц багато в чому був нерішучим стосовно, наприклад, там чи миротворців, чи членства України в НАТО і так далі. Тобто ну, були, скажімо, питання до лідерства самого Олафа Шольца. В даному випадку Мерц вже багато говорив про те, що він виступає за те, щоб посилити підтримку України. Він говорив давно про те, що нам треба давати Тауруси, нам треба більш системно допомагати, більше протидіяти Росії. Зараз його заяви про те, що ми маємо убезпечити Європу від Америки і, можливо, створити власне НАТО європейське і так далі, вони теж говорять про те, що він ну, прийшов в Німеччині лідер, який готовий брати, скажімо, на себе лідерство і готовий вести країни Європи за собою. І це насправді позитивний момент. Ну, з негативних речей, чи таких, можливо, загроз, так, я би виділив, по-перше, ну, другий результат альтернативи для Німеччини, так? Тобто це, з одного боку, свідчить про те, що в Німеччині зростають певні проросійські настрої, з другого боку, це свідчить про те, що Росія буде мати певний інструмент чи механізм у вигляді доволі великої кількості депутатів німецького Бундестагу, які, скажімо, будуть інструментом там просування російських наративів, які можуть використовуватися для дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Німеччині, до створення якихось політичних криз і так далі. І, власне, так само, якби в продовження цього, цьому може сприяти те, що, власне, уряд, вже традиційно уряд Мерца буде коаліційним. Тобто його партія хоч і стала переможцем, але її результатів недостатньо для того, щоб отримати, скажімо так, чи повний контроль і сформувати власний уряд. Тобто їй треба блокуватися з іншими партіями. Ну, на жаль, наприклад, не пройшли вільні демократи в парламент Німеччини. Це традиційний союзник і такий партнер християнських демократів, ну, з яким вони би могли і мали можливість сформувати коаліцію. Відповідно, зараз йдуть перемовини з соціал-демократами, їхніми опонентами, власне. Тобто в даному випадку загроза, я веду до того, що загроза полягає в тому, що Мерц буде змушений все-таки частково прислухатися і до позиції партнерів по коаліції. Того ж самого Олафа Шольца, який є нерішучим і який має своє бачення, наприклад, стосовно там постачання Україні далекобійних ракет чи, наприклад, вступу України в НАТО. Тому тут певні загрози є, плюс тими загрозами і оцею коаліційністю може, як я вже сказав, скористатися і Росія, і партія праворадикальна альтернатива для Німеччини. Ну, але я думаю, що якщо Мерц проявить лідерство, буде рішучим, я думаю, що ті загрози можна буде спробувати і ефективно нівелювати.
Так, насправді, якщо так аналізувати, підсумувавши те, що ви сказали, позитиву все ж більше від новообраного канцлера Німеччини, тому що ми спостерігали за рішеннями Олафа Шольца, не завжди вони були однозначними щодо України, блокування, іноді такі, як на мене, необдумані висловлювання. Тому сподіваємося і очікуємо те, що новообраний канцлер, він буде більше підтримувати Україну. І наостанок маємо ще одне питання. Чи може, на вашу думку, прихід до влади нового канцлера Німеччини підвищити рівень військової допомоги, військової підтримки України, те, що нам найбільше необхідно, власне, від Європи і від наших союзників?
Я думаю, що так. Ну, ми маємо розуміти, що зараз в контексті того, що є загроза, що Дональд Трамп і Америка будуть, по-перше, домовлятися десь поза спиною України і Європи з Росією чи з іншими, скажімо, світовими лідерами, наприклад, Китаєм і так далі. По-друге, у контексті того, що Європа зараз відчуває, що може втратити оцю гарантовану безпекову парасольку, і, зокрема, ядерну парасольку, так, яку дотепер Європі надавала Америка. В даному випадку Європа стурбована, Європа шукає вихід, Європа хоче, знаєте, Європа привикла, сита Європа привикла там десятиліттями бути в безпеці, не думати про оборону, не думати про військову сферу або майже не думати і почувати себе безпечно. Зараз ситуація кардинально міняється. Ну і зрештою, знаєте, можливо, і Дональд Трамп відіграє таку дуже позитивну роль, що він нарешті стане тим, хто пробудить Європу, хто заставить Європу прокинутися і почати набувати власної суб'єктності, не тільки економічної, але й суб'єктності військово-політичної. І в даному випадку і там заяви Мерца про те, що нам потрібно, можливо, буде створити свої європейські НАТО чи європейські сили власні безпеки, його заяви про те, що буде постачання Україні, ну, він планує постачати Україні Тауруси. Ми маємо розуміти, що Німеччина є дуже потужним виробником і експортером зброї. Ми вже знаємо, що концерни військові німецькі, вони дуже, дуже суттєво нам допомагають, спільно виготовляють зброї, снаряди і так далі, дають допомогу. Я думаю, що з приходом до влади християнських демократів і Мерца цей процес буде тільки посилюватися і рівень співпраці буде посилюватися. Ну і в даному випадку в Європі появився, як я вже сказав, ще один лідер, який хоче зробити Європу більш сильною. І очевидно, що всі заяви і зараз позиції, висловлювання лідерів Європи, вони свідчать про те, що вони зрозуміли, що Якщо Україна впаде, то наступною буде Європа. І сильна і безпечна Європа неможлива без суверенної України. І це наш шанс, тому що ну, навіть за, скажімо так, негативної ситуації, коли Америка нас залишить і ми будемо зраджені Америкою, якщо Європа дійсно прокинеться і мобілізується, вона зможе компенсувати ті втрати від допомоги, які нам надавала Америка. Звичайно, це буде болюче, звичайно, ну, наприклад, там, умовно, Петріоти, які для нас важливі, або інші певні американські озброєння, там Бредлі, наприклад, які себе дуже добре показали на полі бою, вони будуть нам, ну, нам буде їх бракувати, якщо Америка від нас відвернеться, але Європа теж має ще що запропонувати з того, що вона раніше не пропонувала. І тут важливе те, що Європа ближче до Росії, Європа ближче до України, Європа краще розуміє ті загрози, які йдуть від Росії, тому що ті загрози, які ну, від Росії для України, вони значною мірою є і загрозами для Європи, тобто у нас спільні інтереси, спільне бачення, це набагато краще об'єднує. А далека Америка, вона не постійна, як показує ситуація, деколи нерішуча, а якщо Європа прокинеться, то вона зможе це компенсувати. Тобто і навіть за негативного сценарію. Якщо сценарій буде позитивним і Європа прокинеться, але паралельно і Америка нам буде продовжувати допомагати, то ми тільки від цього виграємо, тому що отримаємо подвійний бонус, який нам, скажімо, суттєво підвищить наші шанси на перемогу в російсько-українській війні.
Так, сподіваємось, що прихід Мерца таки позитивно вплине на Україну. А вам, пане Микола, дякуємо, що сьогодні включилися до нашого етеру, і ми з вами детальніше обговорили цю тему.
Так, шкода насправді, що Європа прокидається лише на третій рік повномасштабної війни і на 11-й рік війни в Україні з Росією. Але сподіваємося, що прихід нового канцлера в Німеччину все ж трішки спровокує позитивних змін і збільшення допомоги Україні. Ще один союзник, який постійно нас підтримує, надає нам допомогу, нам ніколи не завадить, я вважаю.
Звичайно.
Так, дякую вам за включення. З нами був Микола Бучин, політолог.